Сьогодні як зробити ось такий гарний скін в Брукхейвені. Зараз я покажу з самого початку. Я забрала всі аксесуари, на жаль, емоцію, як зробити, я, на жаль, не покажу. Але зараз будемо показувати інше. Заходимо сюди, беремо такі блискітки. Далі беремо сюди. А, і ще тут, якщо у вас нема, то візьміть таку голову. Тут. Тут беремо, гортаємо, ну, майже в самий низ. Гортаємо ось так, там, де буду, ось тут. Беремо таке лице. Все, тепер беремо одяг. Заходимо сюди. Гортаємо і беремо ось цю червону кофточку. Тепер беремо шортики. Ось такі шортики. Заходимо в окуляри і гортаємо, гортаємо, поки не побачимо. Зараз. Гортаємо далі, далі, поки не ось такі щічки. І ще гортаємо, поки не побачимо веснянки. Гортаємо і ще гортаємо. Це далеко. Ось. Тут такі веснянки. Волосся. Волосся недалеко. Гортаємо сюди. Гортаємо і шукаємо такі волосечка. Зараз покажу. Так, гортаємо далі. Ось тут такі волосся у нас є. Беремо їх. Далі заходимо сюди. Беремо навушники та бантики. І ще я вирішила взяти якусь сумочку. Візьмемо навушники ще. І сумочку. Ось таку. Ось такий у нас скін майже весь. Ось так. І тут візьмемо повідомлення Там, де е, що хочемо. Я, яке вам слово більше подобається, таке беремо. Ну, я не знаю.
Як слово?
Я взяли і беремо рюкзачок назад, яким подобається. Тому, якщо ви не брали сумочку, не хочете сумочку, можете взяти рюкзачок, але в мене сумочка. Ось такий у нас скін получився. Пишіть, як вам такий скін. Всім до зустрічі!